Вітаю! Сьогодні ми з вами зробимо іграшку з ниткового помпона. Ось такого веселого бичечка можна створити з ниток для в'язання. Так само можна зробити й іншу іграшку. Для роботи нам знадобляться картон, фетр, нитки, лінійка, олівець, ножиці, стрічка, дзвіночок, бусини, клей, сінельний дріт, скріпки. Слідкуйте за майстер-класом, і у вас все вийде. Отже, для початку візьмемо картон і намалюємо такий нескладний шаблончик. Готову деталь обведіть на картоні і виріжте таких чотири штуки. За допомогою них ми будемо накручувати помпони. З чотирьох деталей зробимо дві основи для намотування ниток. Рівно з'єднайте дві деталі скріпками. Потім візьміть нитку і рясно обмотайте дугу деталі. Намотуємо густенько, щоб наш помпон був пухкеньким. Це робиться дуже просто. Так виглядає повністю намотана деталь. Знімаємо з неї скріпки, відкладаємо і беремо наступну. Намотуємо так само. Коли нитку буде домотано до краю, з'єднуємо дві деталі у коло за допомогою двох скріпок або біндерів, якщо є. Зафіксовуємо цей картоновий механізм і за допомогою гострих ножиць розрізаємо по краю намотані нитки. Робимо це акуратно, щоб не порізатися. В центрі пальцями притримуємо нитки, щоб вони не розпалися. Нитки по колу обрізано. Тепер нам потрібно зв'язати їх у пучок. Беремо нитку і просовуємо її по колу між шарами картону. Робимо це акуратно, поступово.
Далі стягуємо нарізане ниткою у тугий пучок. Добре зав'язуємо і витягуємо картонові шаблони. Вони нам більше не потрібні. Це, мабуть, найскладніший момент у виготовленні помпона ниткового, тому потрібно трошки зосередитися і акуратно затягнути його. Після того, як помпон стягнуто ниткою, його можна причепурити трошки, підстригти, надати йому форми. Прибираємо задовгі нитки за допомогою ножиць і розпушуємо наш нитковий м'ячик. Отже, помпон готовий, і ми переходимо до виготовлення інших деталей. На картоні обведіть два невеличких кружечки. Виріжте їх і вклейте всередину невеличкі чорні бусини. Або гудзики, або просто замалюйте кружечки маркером. Робимо ріжки з сінельного дроту. З фетру вирізаємо вушка і мордочку. З одного боку на вушках робимо надріз. Склеюємо його навхрест, для того, щоб зробити вушка трошки об'ємними. Наклейте мордочку на помпон. Далі приклеюємо очі, потім ніздрі нашого бичечка, вушка і роги. Вони повинні стирчати в різні боки. Тепер виготовимо ножки. Беремо сінельний дріт і крупні бусини, склеюємо їх і кріпимо до тіла бичечка. Ноги можна згинати. Зробимо іграшку яскравішою, додамо трошки декору. Прикріпіть бантики стрічки до дзвіночка, а дзвіночок до нашого бичечка. Все просто, зробіть тепер свою іграшку.